Церква сьогодні святкує одну із визначних подій християнського календаря – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення – це одне із 12 основних церковних свят, яке встановлено на згадку про те, як архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу звістку про народження Ісуса Христа, Сина Божого і Спасителя світу. З нагоди свята у храмах Коломиї та району відбулися богослужіння. На одному із них побували і наші журналісти.
Богослужіння біля каплички на вулиці Пилипа Орлика, 33 в Коломиї відбувається не випадково. Цей Божий храм посвятив єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Іоанн саме на свято Благовіщення 2 роки тому. Відтоді щонеділі та у святкові дні тут проводять служби Божі. Також є хресні дороги, молебні, акафисти. У каплиці є й копія Коломийсько-Покутської ікони, оригінал якої зберігається в Польщі. Там до цього образа звертається багато прочан, бо люди кажуть, що є випадки зцілень. Просять здоров'я та захисту у цієї ікони й коломияни. Окрім даної каплички, в Коломиї є ще один Божий храм на пошану Благовіщення Пресвятої Діви Марії, який розташований біля автостанції. Нещодавно Українській церкві Київського патріархату виділили землю поблизу колишньої Щиткової на вулиці Яремчука. Там вже охрестили землю та встановили хрест. Цього року планують розпочати будівництво церкви Благовіщення.
З Божою допомогою надіємося, що буде величний храм, ще один в Коломиї, і буде освячуватися з допомогою цього храму і присутністю Діви Марії оця земля, яка тут є в нас, і вся Коломия. Я хотів би всіх коломиян привітати з цим величним святом, побажати, щоб Пресвята Діва Марія завжди була охороною і покровителькою нашого міста і всіх людей. Тому що навіть говорять, що навіть пташки в цей день не вийдуть в гніздо. Багато людей спостерігали і казали, що дійсно є так. Цей величний свят, навіть природа відчуває це і оновлюється. І нехай ми всі оновимося і з радістю зустрінемо світле Христове Воскресіння.